Йоп. Мопціль. Слухай, я рада вас вітати на своєму каналі MARTUSIA. Це якийсь вечірній влог, напевно. Короче, Ungdress with me. Так, взуваємо наші тапочки і ще плюс до того я хочу зробити якийсь вайбік. Бо в мене, я, коротше, тільки що поняла, що в мене було включене світло і відкрите вікно. Проблемка. Там. Але ніхто не залетів. Ха. Так, закриваємо це от вікно. Ой, блін. Трошки гримнула. Кошки, кошки. Оп, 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 оп. Кстати, це я, всім хай. Все. Закрию вікно. Якщо що, це вино. Ну, давайте не будемо на то уваги звертати. Ну, коротше, от така от я красотка. Зараз ми будемо все брати для мого ангтра. Ой, при. Ungdress with me. Я візьму олійку, ну це саме потрібна річ. То я ще візьму, ви думаєте, а я візьму олійку і пінку апельсину. Сука, лимонадки недостьобані. Я не винувата, що в мене руки зі сраки ростуть. Я, я просто сол... сол... Ну, коротше, ці духи хотіла взяти. Трошки получилось перебор. До речі, такі от ягодки намальовані. Нарисовані, як кажуть. У мене ці салфеточки, хто бачив відео, досі лежать. До речі, давайте заглянемо до хом'яка. Так, засювуємо таку от камеру зйомка. Хоміч. Давайте не будемо мучити хом'яка. Зараз ми йому трошки корма досипемо. Що в нього там є яблучко є, а я йому ще гречки досиплю. Тримай гречку. Все. Так, вистачить. Хоч я дуже лінива. Ну, мені здається, всі знають, що я лі- що мені все лінь на цьому світі робити. Ну, крім гуляти і в Roblox грати. Кстати, я, напевно, зараз поставлю планшет на зарядку і буду потім Roblox грати. Сама з собою, блін, бо я що, винувата, що, блін, перша, ну, скажімо, друга ночі. А я хочу Roblox грати, але моя подружки ніякі трубки не беруть. Але я знаю, що в мене там є одна подружка Уляна, що вона не спить, вона дивиться TikTok, але трубки вона не може взяти від найкращої подружки. А от, от зараз я вам скажу, яка година. Ну, друга ночі, ну і що? Ну, типа, і вона знає, я знаю, що вона не спить, але трубки вона не може взяти. А от TikTok, як дивитися, блін, до третьої ночі, то вона може. Щось так нечесно, ні? Ви не бачите такого рішення?
От. Отак от мене бабуся будить. Так от дзвонить дзвіночок і все. І капець. Зеркало мені та Уляна подарувала. От, Уляночка моя. Але, блін, якщо ти бачиш це відео, так що тобі дзвонить подружка, і вона знає, що ти, що ти, що ти в тіктоці говорити ти не можеш, то, то так не можна робити. Потрібно говорити зі своїми подружками взагалі. Угу. А ви що думали? Не можна кидати подружок. От. Я. Всім хай. Значить, зараз ми будемо, бляха, як вас би поставити. Я коли мене, боже. То ви розумієте? Друга ночь, я не сплю. Я вже мала. Ну що, не сплю, ми, ми ж мільйонери. Далі ми беремо трошки зовсім пінки. Зовсім трошечки. Бо якщо зараз багато, то буде пінна вечірка в нас на сьогодні буде і стіл, і я, і ви. Вся планета. Я тільки що замітила, там хом'ячок, він спить, коротше, на цьому. На, як це називається? На колесо тому, знаєте, вони типу крутять такі колеса, то він на ньому спить. Це дуже мило виглядає. Ням-ням-ням. Так, все, в принципі, дальше. Блиск. Вот тут вот тільки вот його лишилося, вот тут вот вже нема. Але я його, ну я його майже не використовую майже. Ні. Мені дуже подобається тут кісточка. Може, це не казала. От, типу, вона от тут так от згинається. Мені це дуже подобається. Вот. До речі, у мене було таке запитання. Це від вас. Чи, типа, від чого я захотіла знімати про косметику? Не знаю, мені завжди попадалось, типа, відео, там, де поняла, дівчата собі мають кучу косметики, про те знімають. І ці відео, до речі, мені дуже сильно подобаються. Ну, вони, господи, вони для мене якісь комфортні, прикольні. Тому я вирішила теж попробувати. У мене почало получатись, але мені завжди блокують TikTok. Вот, в мене виходить, в мене було, блін, щось там взагалі дуже багато підписників, але видалилося. Зараз назад нести. Вот. Вот я. І вот я. Так, зараз буду все тихенько робити. Опа.
Опа. М. Опа, завтра мені ще потрібно скоро. Мені завтра треба рано вставати, бо тому що моєї подружки ми завтра з нею домовилися гуляти зранку. А по-друге, це мені тут потрібно буде поприбирати. Бо тому що завтра приїжджають гості, у мене тут гірше, ніж на смітниках. Ні, ну реально. Чекай, я напевно зроблю отак от. Раз. А оце от сюди. Опа. Тепер як її включити там? Чекай, як Іра, а вот тут є якась кнопочка. О, включилась, клас. Нравится мені таке. Зараз ми виключимо світло. Вау. Плюс вайб. Клас. М. Кстати, я хочу от на цю стіну прапор повішати. Мені здається, це буде прикольно. Тоже погеймер. Погеймер. Бля, боже. По-геймерськи, бо. Така постелька в мене тут є Біба. А де Бобо? Бобо загубив. До речі, пам'ятаєте, я вам знімала там, де я макіяж робила, я його не змивала. Я тільки туш змила, губи не зм... ну, не губи я облизала, а от консилер і оце, оце я не змивала. Ну, само змиється, да? Логіка. А от моя подружка живе отам, от біля мене. Я не знаю. Я спати не хочу, але я хочу спати. Але я не хочу спати. <laughs> Мені скучно. Всі сплять, а ми не спимо. Ми гуляємо. Нам можна, так? Ну, нам можна. Комусь ні. Тут Біба має спати, але він не спить. То йому не можна. От, отак от. Так от ми лежимо. Я б отак от лягла до стінки. Вот типу сюди от до стінки. Я лягла. І отак от лежу. От під таким коричневим пледиком, такими от квіточками в мене покривало, такими от квіточками. І от такий оцей. Якщо квіточки жовті. От. Отак от. Зараз будемо гратися в планшет. Всім па-па, напевно. Люблю. Цілую. Пока.